Всім привіт! Сьогодні всією родиною їдемо на виставку "Третє дихання", яка проходить в Києві. Що там буде проходити, ніхто не знає, але нам дуже рекомендували сходити на неї. І вам все покажемо, що там відбувається і що там буде проходити.
Закрито. Вот ворота. А, чи це
Мама, тебя снимают.
Ого, яка черга.
Да мама, тебя снимают.
Ого, яка черга. Ви бачили, откуда черга?
Добре, ви на виставку, так?
Так.
Нам треба побачити, яка там черга.
А можно с собой еду брать?
А що, у нас їда є?
Да.
Яка?
Круассан.
Ну можна, ти ж в черзі будеш стояти. Дуже швидко змінились плани і їдемо зараз на екскурсію по центру Києва. Не пам'ятаю, як називається, все розкажемо і покажемо в процесі. Чому змінились плани? Тому що зранку намагалися всією родиною потрапити на цю модну виставку, яку дуже рекомендують, "Третє дихання". Виставка в Києві, яка інтерактивна, яка дуже гарна, дуже красива. Ми ще там не були. Ну і, власне, і сьогодні теж не потрапили. А потім виявилось, ну, туди. А потім виявилось, що черга складається з тисячі людей. Ми постояли хвилин 10, зрозуміли, що нічого нікуди не рухається, і швиденько перепрофілювалися і замовили собі цю екскурсію по центру міста. Якась вона дивовижна має бути, містична, і покажемо вам все.
Підходимо до нашого гіда. І зараз розпочнеться наша екскурсія.
Не остання, бо колись вважалося, що вся нечиста сила завелась колись саме тут, в Києві, і вже звідси пішла мандрувати світом. А місто наше унікальне. Місто, де куполи християнських святинь гармонійно співіснують з місцями, далекими від релігії, з місцями, оповитими своїми містичними історіями, легендами. Любить наше місто усіяку чортівню. Вірить у відьом, чаклунів, русалок і іншу нечисту силу. Чомусь лякаються чорних котів, нещасливого числа 13. Як в любому місті, містечко, селі в нас є так звані погані зони. Ну про що казати? Тільки лисих гір у Києві, а хто знає скільки.
Офіційно хто 7 нарахував, хто 5. Ну так, неофіційно, правильно, 13. Але не тільки Лиси гори. Ось є такі місця, де з фатальною закономірністю відбувається щось незрозуміле, щось погане. І одне з цих місць – це сучасний Майдан Незалежності. Кияни з давнини називають оце місто Козине болото. І ми з вами сьогодні прогуляємось таким містичним трикутником Козине болото, Чортове бельміще, Лиса гора. І будемо розмовляти про Козине болото та Перевісище, про проклятий будинок та дворян. Побачили часи Київської Русі оце місце називали Перевісище. Чому Перевісище? Бо київські князі влаштовували там полювання на дрібних звірів та птахів. Ставили ось такі перевіси, такі сітки, звідки така назва. Потім десь в 16-17 столітті ця місцевість згадується як Овсійкова долина. Кажуть, щось тут якомусь Овсію належало. Потім піски. Була піщана дорога у бік Васильківа. І ось знаєте, коли люди з Лаври їхали цією дорогою, намагалися проїхати засвітло, бо злодіїв, як і нечисту силу, ніхто дорогою не відміняв. І тут. І щоб уявити собі, де воно було, на 180 градусів ми повертаємось і трошки проходимо далі. Екскурсія – це машина часу. Якщо б ми тут стояли б з вами десь в 11 столітті, ми стояли б за містом. А перед нами були ворота, так звані Ляцькі ворота. Ось їх значок, самі ворота, археологи їх знайшли, вони були ось тут, де скляний купол глобуса, де ресторан «Остання барикада». Тоді у міста Ярослава Мудрого було троє воріт, головні золоті, були ворота жидівські, це там, де починається Львівська площа. Є в Києві намолені місця, є наторговані. Там було дуже наторговане місце, був відокремлений квартал Копирів кінець, де жили перші ліхварі і банкири, з якими київські князя мали солідні ділові стосунки. А ось ворота Ляцькі, чому така назва? Чи від заболоченої місцевості, чи від того, що тут поруч був польський квартал Ляди. А само Козине болото, воно було на території міста того часу. Увага! Перша назва провулка Шевченка – Коз'я болотна вулиця. Дивіться, вже на значки Ляцьких ворот з'являється фігурка архістратига, який кияни теж називають Бетмен. І ви знаєте, на місці головпоштампу колись стояв розкішний гранд-готель. От 3 тижні, починає від Водохреща, в Києві на Подолі проходили контракти, контрактовий ярмарок. Якщо тоді були пробки, це пробки з екіпажу, які їдуть на київські контракти. І це не тільки бізнес, це розваги. І ось дуже багато людей, дійсно дуже багато оцих розваг. І тут з'являється Хрещатицька площа, яка трошки все це розгрузила. І на Великдень, і на Різдво отут влаштовували так звані розважальні містечка.
Найкращих зразків стиля арт-нуво, модерну Києві. Скажи, будь ласка, ви помічали цей будинок, коли біжите по своїм справам? Ну, десь потрібно голову підняти, подивитися. Дивую. Так уважно дивиться, да, будьте обережні, щоб не стати кам'яними. Ну, по-перше, це героїня давньогрецької міфології. А в давній Греції як ставились до жінок? Погано ставились. Ось вважали, що жінка винуватиця всіх бід та нещастя. Згадайте оту Пандору, яка відкрила скриньку, і з цієї скриньки вийшли хвороби, війни, біди, тільки надія там залишилась. Що таке скринька по давньогрецьки? По давньогрецьки скринька, ось вона, амфора. На фасаді будинку ви теж бачите амфору. Ну, а є така історія, така легенда, що Медуза колись була дуже привабливою, красивою дівчиною. Дивіться, каштани, які перед вами, квітучі. От найкраща пора в Києві, найкрасивіша, це коли квітнуть каштани і золота осінь київська. Так, трошки відчули, да, отак ви нагору. Давайте подякуємо, бо на початку ХХ століття трошки менше підйом все ж таки зробили. А оцей скверик, це за радянські часи з'явився сквер Челюскінців, як західне християнство, і може там був якийсь храм. Це не підтверджено, невідомо. Але за розкопками ми точно знаємо, що перший католицький храм, костел, отримав наказ добудовувати. І він зробив креслення того, що було вже побудовано, щось там своє придумав зверху, але той проект, скоріш за все, не затвердив імператор. Стали розслідувати далі, це в наші часи. Спливає ще одне прізвище Михнович, Франц Михнович. Це професор університету Святого Володимира. Він дійсно створив на 80-х років, уже подивіться, який красень. Бруно Пільгельм, художник. В нього, до речі, було два напрямка. Він з одного боку багато малював натури ню, з іншого боку, саме біблейські сцени. І ось він бере ще двох художників, Карла Фроша і Іосифа Крігера, вони їдуть до Палестини. І ось там тоді вже з'являється фотографія. Вони фотографують, роблять замальовки. І коли вони повертаються, вони через проектор все це переносять на полотно вишиною з чотирьохповерховий будинок. А насправді, що це таке? Це готелі. Готелі Михайлівського монастиря. Ось саме готельний бізнес колись започаткували монахи. Бо приходять віряні, і монахи розуміють, що їх потрібно десь годувати, лікувати, оселяти. Люди бідні, їх безкоштовно селили на 2 тижні, годували, лікували, але вони повинні були відпрацювати якісь роботи по монастирю. Люди багаті, ну все зрозуміло, сплачували гроші, в них було все найкраще. І Колись ці будинки виглядали, ну, дійсно розкішно. А тепер уявіть собі, колись тут, на цьому подвір'ї можна було побачити дуже цікаву людину, яка точно мала великий дар передбачення. Може, ви впізнаєте ось цю людину? Да, Григорій Распутин. Якраз оптимально. Наш сучасний фонтан теж тема присвячена Святому Михаїлу, покровителю Києва. А ми просто нагадаю, це наш мер Віталій Володимирович. Він відкриває цей фонтан 19 вересня 2020 року. Саме 19 вересня вважається днем Михайлова чуда. 19 вересня за юліанським календарем чи 6 вересня за григоріанським. Звідки це взялося?
Да. Він розказував, і так дома тебе немає собаки.
Квадратні.
Може бути.
Спочатку питання до вас знову. Через дорогу бачите каміння, да? От що це за пам'ятник? Він кому? За моєю рукою, бачите, да? Цікаво. Насправді, Андрій Первозванний. І кияни вірять в легенду, що в першому віці нової ери він стояв тут на палубі, читав проповідь своїм учням, поставив хрест, а замість Дніпра було море, яке пішло під землю. І саме він тоді сказав. Ну, по-перше, кішка сороканіжка і моє місце відпочинку, коли дитячі екскурсії. Я відправляю діток рахувати оці ніжки. Вони приходять і кажуть 28, я поки відпочиваю. Але якось в мене була індивідуальна екскурсія, мама і дев'ятирічний Натан з Ізраїля. Ну, вирішили з мамою відправити Натана порахувати ці лапки. Приходить, каже, 56. А я так думаю, боже, як це так? Потім дійшло, що дитина відразу подумала, що вони спарені, що відразу помножила на 2. Ми вийшли з вами на пейзажну алею. Відразу кажу, вона з'явилася завдяки молодим скульпторам, бо тут хотіли будувати житловий комплекс, була ціла війна. І Костянтин Скритуцький – це скульптор, київський автор «Їжачка в тумані», «Віделкового кота біля золотих воріт», інших таких цікавих пам'ятників. Ось саме він тут керував, йому десь років 27 було. Так, версії. Насправді, Софійський собор. Софійський собор графіті, там 7 тисяч графіті знайшли, і там є надряпані тварини. Там же була школа, діти усі часи однакові. То якийсь бешкетник прогулював школу, стояв на службі, і оце котик в Софійському соборі.
Закінчилася наша екскурсія, їдемо вже додому. Погода сьогодні нас дуже порадувала, було сонячно, тепло. А по самій екскурсії ви самі побачите такі невеликі нарізки, що там було.
І моє враження те, що трішки-трішки мені не вистачило самої містики.